Я ж казав, тобі тут не раді. Тобі ніде не раді. Забирайся з мого бару. Звалю, як вип'ю ще одну. Привіт, пупсику. Ти маєш піти зі мною і нехайно. Звали кицю, негай часу. <гум> Слухай, ну не треба врядувати. Давай вставай. Кінаї, О, добився до нестоячки. Типово для росомах, яким за сорок. Хавало закрив. Якщо не хочеш дихати через дірку в лобі, раджу тобі передумати. Я можу втратити все найцінніше. Та мені тупо пофіг. Коли твій світ накрився, ти теж так казав. Повтори. Цей росомаха підвів увесь світ. <плес> Розкажеш, що тебе непокоїть, чи ми будемо чекати флешбеків? А пішов ти думню. Я не шарю, як рятувати святий, а ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людей. Х. Ти найголовніший. Я аж смокрів увесь. такие дурные. Вот это уже справня тема. Приколом сцена у Слоумо. не видно. Ну что, давай до дела. Давай до дела. Yeah. Кокаїну нюхнеш. Гей, це єдине, що файгі забороняє. І дуже суворо. Ну то давай носа припудримо. Він знає геть усі сленгові назви. І Янульський пилок. І навіть кокос. Невже вже ж На жаль, сніжок теж. А хочеш доріжку підместись? Я хочу, проте не можу.